Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастя світла музика текла в свята різдвяні, щедрі і веселі. Хай здійснює бажання рік новий, хай вся родина ваша процвітає з чудовим святом, радості і мрій. Ми щиро і сердечно вам бажаємо. Хай рік новий приходить в дім, в прикрасах ялинкових, хай буде більше в році цім днів сонячних, чудових, що плинуть тихо, як вода, у щасті й надії, в ці найчарівніші свята хай здійснюються мрії. З Новим роком, добрі люди! Сподіваємось, з вами буде запашна смачна хлібина, щастям сповнена година, сіль жадана на столі, лад і спокій на землі. З Новим роком, добрі люди, і нехай у вас не буде горя, смутку і біди, ну а поруч, щоб завжди крокувала доброта, найдорожча і свята. З Новим роком, добрі люди! Хай любов заходить в дім, хай добро панує в нім, хай в родинах спокій буде, хай щастить вам, добрі люди.